Поки учихи вирішували сімейні справи, Джирайя вирішив відправитись на розвідку у селище, приховане у дощі, так як мав інформацію, що лідер Акацукі ховається десь там. І оскільки автори не захотіли якось менш прямолінійно підвести нас до розкриття особистості цього таємничого персонажа, то тримайте ще декілька чого? Правильно, флешбеків. Отож, Хірузен Сарутобі, майбутній третій Хокаге, тренував тріо талановитих шинобі – Орочимару, Джираю та Цунаде. Цікаво, що вже в цих спогадах Орочимару наче як володіє технікою відлюдника, якщо я, звісно, правильно трактую його макіяж, але нехай я помиляюсь. Сарутобі, бачачи розфокусованість малюка Джираї, показує йому техніку виклику, яку той без зайвої думки повторює. Але не маючи підписаного кров'ю контракту на виклик, він спрацьовує у зворотньому порядку. І Джираю переносить на гору Міобоку, у легендарне поселення жаб. Як не дивно, його там чекали, бо головна жаба мала здібності оракула і відповідно чекала на появу малого. І давайте поки винесемо за дужки питання про це жаб'яче царство. Таким чином, Джирайя виявляється обраним і починає тренуватися жаб'ячим технікам відповідно до напророченої долі. Вінцем його навчання стало нове видіння від оракула, яке і споплюжило персонажа, перетворивши його на засіб, чи краще сказати, функцію.
Як я люблю дівчат.
Заява, звісно, гучна, але вислухайте спочатку, а потім вже занурюйтесь у коментарі і сперечайтесь зі мною. Пророцтво звучало приблизно так. Ти станеш вчителем учня революціонера, який змінить світ. Але тут 50 на 50 він може як зруйнувати цей світ шинобі, так і забезпечити його стабільність та мир на довгі роки. А крім того, Джирайя, ти станеш збочинцем і будеш мандрувати світом та писати книжки. І що ви думаєте? Так Джирайя починає робити. Ходити по світу, чіплятись до людей, намагаючись зрозуміти, хто з них підходить в ранг цього легендарного революціонера. А також на цьому шляху він вирішив написати книжку про свої пошуки та пригоди. Але в чому ідея цього пророцтва? Додати містики чи таємничості? Це руйнує будь-яку винятковість Джирайї як персонажа, бо до якогось пізнання його привів не особистісний розвиток, а жаба-оракул.
我在北京。
Іди туди, роби ось те, а потім в критичний момент зроби вибір і виріши долю світу. Що це в біса таке? Нехитра справа звести весь шлях персонажа до «тобі судилося стати сильним» чи чогось подібного.
Казали, що ти обраний!
Та для чого було вигадувати те пророцтво? Дайте йому мотивацію, основану на власному досвіді, яку мали, наприклад, Орочимару, який втратив батьків і хотів повернути їх за будь-яку ціну. Або Цунаде, яка втратила брата та коханого на цих безглуздих війнах. Невже схожої мотивації не було б достатньо Джираї, щоби прийти до висновку, що треба змінити цей світ, треба виховати нове покоління, яке зможе це зробити, навіть якщо у самого Джираї цього не вийде? Це усе віщунство просто зламало персонажа, адже призвело до відмови від Звичних людських цінностей, таких як сім'я, кохання та дружба. Він не втримав Орочимару, хоча шанси були, не добився Цунаде, хоча шанси були, не наглянув за Мінато, хоча це його чи не найкращий учень, і перепрошую, цілий Хокаге, який міг би стати тим самим учнем із пророцтва. Але заради того самого пророцтва Джирайя знову відправився на пошуки. Йому було мало одного учня, чи він не вірив у Мінато насправді, а теоретично міг би вберегти його, якби був поруч. Так, Джирайя отримав свою силу, але при цьому став пиякою, вів розгульне життя із тимчасовими статевими партнерами, вгамовуючи, мабуть, таким чином свій стрес від закономірних поразок. Але що тут цікавого, так це те, що його доля отримувала продовження тільки коли він повертався назад до селища Листя. Тобто, чисто гіпотетично, у своїх подорожах він просто марнував свій час. Одного разу він повернувся, аби воз'єднатись із своєю командою та учнем і піти на фронт третьої війни шинобі. Саме там він здобув визнання, і разом із Цунаде та Орочимару вони стали легендарними санінами, яких визнав як рівних Ханзо, це Каге селище Дощу, моцний шинобі, якщо коротко, але запам'ятайте його, він хоч і другорядний, але важливий для історії. Ханзо стояв на захисті свого селища, яке опинилось полем бою трьох сусідніх країн. Тож не дивно, що саме сироти селища Дощу і зустрічає Джирая під час цієї кампанії. Ну і знову ж таки, йдучи за своїм пророцтвом, він вирішує, що Яхіко, Нагато та Конан можуть бути тими, кого Джирая і шукає. Глибокі переконання дітлахів у тому, що треба врятувати свою домівку від нескінченних війн, і є тією мотивацією, яка потрібна була Джираї для того, аби почати їх тренування. Крім того, о боже, яка несподіванка, Нагато виявляється власником Рінегану, легендарних, згаданих тільки у міфах очей, Кекей Генкай самого мудреця шести шляхів, першого, хто опанував чакру. Поки ніхера не ясно, але то таки треба. Коротше, Нагато імба, бо ще підлітком на easy опанував всі п'ять стихій і не тільки. Вчив оце Джирая дітлахів роки 3, а коли навчив, по суті кинув малих на призволяще, як і Мінато. Але згодом він отримує неочікувану звістку про загибель цих малюків, що змушує його відновити свою місію. До речі, якщо вам здалося, що Рінеган Нагато схожий на очі лідера Акацукі, а Конан нагадує баришню із синім волоссям із тих же терористів, то вам не здалося.
You're goddamn right.
Тепер повертаємось назад у майбутнє. Старий Джирая проникає в селище Дощу, яке вже довгий час ізольоване від зовнішнього світу. Тому інформація, яку мав Джирая про те, що Ханзо керує селищем, вже не відповідала дійсності. Місцеві поклоняються своєму новому лідеру, як богу, а також дуже сильно бояться навіть згадувати ім'я попередника. Завдяки своїм жаб'ячим технікам Джирая захоплює і допитує місцевих шинобі, які розповідають, що ніколи свого бога не бачили, не факт, що він взагалі існує, але хтось же вбив Ханзо і всю його сім'ю. Знаходиться великий Пейн, саме так його звати, на найвищій вежі селища. Тут треба трохи пояснити, це хоч і зветься селищем, але це все ж таки ціле індустріально-кіберпанк місто із хмарочосами. Завершивши допит, наш Санін вирушає на зустріч із Пейном, але його раніше перехоплює Конан, яка заздалегідь розпочала пошуки шпигуна.
Surprise, motherfucker.
Звісно, що вона впізнає свого вчителя і доповідає Пейну, а також вступає в діалог із Джирайю, чекаючи на появу Рудого. А, і ледь не забув. Наслухавшись байок про Пейна, Джирая все-таки вирішив Готуватись до бою, тож відправив ключ до печаті дев'ятихвостого в селище до Наруто. При цьому, дяка йому велике за це, нарешті озвучив, що четвертий Хокаге Мінато Намікадзе – це рідний батько Наруто, що розділив чакру лиса і гіршу частину її забрав із собою у могилу, лишивши решту всередині сина, щоб той колись опанував її. Ото, звісно, таємниця. Ніхто й додуматись не міг весь час, що в день смерті четвертого з'являється малюк із запечатаним лисом, якого все селище бачило, який потім виростає у майже копію свого батька, так ще й користується його фірмовою технікою. А Джирайя, курва, ще в першому сезоні нам пил в очі пускав. Відчуваю присмак продуманості сюжету.
Well, the truth is that a long time ago, the fourth Hokage used to be a disciple of
Справа в тому, що колись четвертий Хокаге був моїм учнем. Ти так схожий на нього.
and you bear such a striking resemblance.
Це навіть смішно.
Звісно, що Джирайя впізнає своїх колишніх падаванів, але розуміє, що не все чисто, коли бачить рудого парубка із штирями в голові та рінеганом. Оскільки про Пейна ми нічого не знали, нас просто не готували до його появи практично, то він ввічливо розповідає Джираї і нам про свій розбійницький задум, який, до речі, відрізняється від локшини, яку він вішав на вуха своїх побратимів із загону Акацукі. Раніше він їм розповідав казки про розбудову організації, яка нівелює військову потужність селищ шинобі та прийде їм на заміну. По суті, роздував непомірне его однопартійців. А зараз він уже проголошує іншу мету – дати кожній країні руйнівну техніку, яка може знищувати цілі міста та села, дочекатись, поки хтось із них зірветься і розв'яже фактично ядерну війну. А ті, хто переживуть радіоактивний попел, будуть із болем і жахом у спогадах ніколи більше не починати нову ворожнечу. До Джирайї доходить, що це і є дитина із пророцтва, яка несе руйнування, але він же вчитель, тому має його спинити. І нарешті починається двобій, за який я ставлю вподобайку, в той час як ви, я сподіваюсь, ставите вподобайку під цим відео. Ви ж ставите.
Москви ще не було, коли він вже стояв.
Пейн починає помалу, бо не хоче палити всіх своїх секретиків, а Джирайя навпаки відразу стартує із найсильнішого джитсу, перехід у так званий Sage Mode або режим відлюдника, якщо солов'їною. Але йому треба час на концентрацію достатньої кількості чакри, тому він викликає бойову жабу для свого захисту. А Пейн у свою чергу викликає цілий зоопарк фантастичних звірів: хамелеони, цербери, кури та різна рогата худоба. З боєм та все ж Джирайя досягає свого і виконує свою сигнатурку, викликає на свій бік двох жаб старішин, і всі разом вони розвалюють опонентів. Пейн завчасно на поміч викликає ще двох рудих із штирями та рінеганом, один із яких може абсорбувати будь-яку техніку ворога, а другий викликати страшну панду. Тим не менш, кожен із них має той таки рінеган, і таким чином вони мають об'єднане поле зору. Битися із ними усіма одночасно немає сенсу, то Джирайя від'ємно наступає, щоб обдумати план дій разом із земноводними. На початку другої фази бою переважає Джирайя завдяки Магії жаб. Тож їм вдається розділити пейнів і захопити їх в потужне жаб'яче гендзюцу. Так Джирайя і розібрався із опонентами, як йому здавалося. Але завчасно ще три пейни прийшли на допомогу, і тут же шансів у діда не лишилося. Битись із усім сімейством Уізлі тепер уже сил немає точно. Джирайя бачить перед собою шістьох рудих, кожен із рінеганом, а також серед них впізнає дорослого Яхіко. Кінець уже близько, але з допомогою жаби, що тримала полонених шинобі дощу, він затягує себе разом із одним із пейнів до шлунку і рятується. Знесилений, він не може скласти докупи все побачене, бо не розуміє, чи то Яхіко вбив Нагато та забрав його очі, чи то Нагато щось зробив із Яхіко, і як в біса Рінеганом володіють шестеро різних шинобі. Але інформації у нього більш ніж достатньо, є навіть два заручники, а також знання про здібності ворога. Так, може, деякі труднощі будуть, але розгадка вмінь Пейна вже близько. І разом із Цунаде, Какаші та Наруто вони зможуть зрозуміти, як перемогти лідера Акацукі. До того ж, Цунаде вже чекає на Джирайю і вже точно не відмовить йому взаємністю. Бо, знаєте, літа вже йдуть, і тільки вони обоє лишились один у одного. У Джираї ще лишився друг Какаші, він також поранений всередині ПТСРщик, але все ж товариш і справжній шанувальник творчості збочинця-відлюдника. Ну і звісно Наруто, прийомний онук, якому Джирайя подарував ім'я, те саме ім'я, яке він вигадав для головного персонажа своєї книги, шляхетного і безстрашного шинобі, яким би Мінато хотів бачити свого сина. Наруто – це ж той самий учень, він саме той, кому треба допомогти, кому треба передати свої потужні жаб'ячі техніки, навчити опановувати дев'ятихвостого та й зрештою розповісти правду про його батьків. Він же той самий Наруто, шинобі, про якого писав Джирайя у книжках, який має принести стабільність і мир у світ шинобі, на відміну від Пейна. І Джирайя це точно мав розуміти. Але моє розчарування не знає меж, а автори Наруто жертвують Джирайю заради клятого пророцтва. Він іде на смерть, аби дізнатись секрет Пейна, але який в тому сенс? Він же точно помре. На превеликий жаль, відчайдушна тупість персонажа веде його до загибелі від рук свого ж учня. Але Джирайя вважає, що він робить усе правильно. Це раніше він помилявся та зазнавав невдач, а зараз він зрозумів секрет ворога і відправив це знання зашифрованою запискою додому до селища Листя.
Сказання про хороброго Джирайю. Тепер все має скінчитися краще. Настав час відкласти ручку.